Уникнути оплати рахунків, штрафів або боргів у Німеччині неможливо. Побачив цю публікацію про те, що арештували дівчину, яка не сплатила рахунок у лікаря. Потім було судове рішення, і оскільки вона була не в Німеччині, то її подали в розшук. Коли вона знову заїхала, її арештували. Така ситуація — це не рідкість. Якщо ви не закриваєте свої борги і виїжджаєте з Німеччини, то при заїзді в Європейський Союз вас можуть арештувати. Тут з цим дуже строго. У мене, наприклад, була така е, міні-ситуація, коли я не повернув вчасно борг в Джоб-центр, і я думав, що поки я там розбираюся з ними, виясняю, оскаржую, то мені не треба сплачувати. Але насправді це не так. У мене був термін, в який я не вклався, тому наступний е, лист мені прийшов вже з попередженням. І пеня, звичайно, там була п'ять євро. Я налякався, все оплатив. Але є люди, які можуть не отримувати цих листів, так як вони переїхали в іншу країну або переїхали назад в Україну. І ці люди можуть а, через суд отримати там великі штрафи і великі проблеми. Тому будьте уважні, коли ви закриваєте все в Німеччині, то переконайтеся, що все добре там оплачено, ніяких претензій ніхто не має. Чи спортзал, чи банк, чи телефонний оператор, чи квартира. Всі ці питання треба обов'язково закривати, тому що можете постраждати тоді, коли заїдете знову в Європейський Союз.